Так, всім привіт. Ну що ж, озимий ячмінь. Як довго я мріяв його посіяти. Е, Перший рік я не посіяв його, бо дуже пізно, кінець жовтня я зібрав гречку. І... Ой, гречку, сою. І це. І сухо сильно було, суха осінь була в двадцять першому році. І я попробував сіяти, вже й пізно було, кінець жовтня, початок жовтня. Я почав сіяти озимий ячмінь, і в мене не вийшло. Сівалка тоді в мене була е, дисково-анкерна, і вона, вона горнула, забивалася на стерні сої. Так. Не, не хватало тоді розгортачів рядків. Ще й небагато і небагато було і стерні цієї решток, а вона забивала, загорнула. Я попробував, один оборот зробив, побігав, по-, почистився і все. Але так воно, так воно почало рости, той озимий ячмінь, пізно посіяний на, там, на одній ділянці. Е, потім я весною його е, забризкав гліфосатом і посіяв там гречку. А на цій ділянці, це вже двадцять другого року, е, двадцять шостого вересня я посіяв, отак вигадав таку, такий момент, між дощами, більш-менш там трошки щось підсохло перед дощем. Я, я поїхав двадцять шостого вересня. Це, це, це термін такий от якраз, якраз. Чудово якраз. Я його поїхав, посіяв. Ще класики не орали, не культивірували, мокро було на класиці. А я собі по стерні гречки, от я знав, що мені треба посіяти озимину, озимий ячмінь. У мене були ділянки готової. От соя ще там і близько навіть не була готова, бо мокре все було, і дощі йшли. А от після гречки, да, я поїхав посіяв, навіть на березі по, по стерні гречки я посіяв, хоч таке трохи було і, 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 і мокрувато на березі, особливо там нижче. Але я посіяв і на березі теж озимий ячмінь. Анкерною сівалкою, не забивалося. Так, органічної маси тут валом. Е, тут такий бур'ян стояв і гречка.
Що люди мене потім питалися: "Рома, де ти, де ти дів ті бур'яни? Де ти їх вивіз? Чи як ти їх, і коли ти їх вивіз?" Та кажу, я нічого їх, я нічого їм це не вивозився з ними. Я їх змолотив, і січкарня все розподілила, і все, все пішло в землю. Ось дивимося. Красота. Тут уже ж життя. О, черв'ячок, пожалуйста. Привіт. <laughs> Ну так приємно розгортати і дивитися, як там життя відбувається. Землеутворення. Так, посіяв я його. Е, гербіцидом ніяким не обробляв. Бо вже було і пізно, і холодно, і, і мокро, і дощі кожен день. Оце посіяв, і наступного дня пішли дощі знову. Е, бур'яну, як бачимо, я б сказав би, ну, небагато. Взагалі небагато. Я думав, буде більше. Я думаю, я тут засмітив цими бур'янами города, але поки що, поки що. Може, ще не повилазили. Але ж я і в бункер понабирав тих бур'янів. Потім одвівався з ними з гречки. Але ж і сюди теж щось упало. Ну, ну є, ну. Ну вони пізніше, думаю, себе проявлять. Тобто, по-любому треба буде обробляти гербіцидом до, до виходу в фазу, у фазу трубки. Озимий ячмінь, не знаю, хто там, який він там, цей, цей ячмінь, як називається. Мені його посовітували з Миколаївської області. Василь Васильович, респект. Ми дивимося. Розкущився він конкретно, бо в срок, в термін посіяний. Тут не знаю, скільки цих пагонів буде. Ну що, до десятка чи що. Проти озимої пшениці я там показував, то це на порядок краще. На порядок краще. Да, є трошки підморожене. А це нічим не під, не підкормлюю. Ні. Це все гроші. Нехай природа все займається. Побачимо, що буде далі. Бурянець, я думаю, звісно, піде, проснеться, і новий посходить, і обробить його гербіцидом. Так.
І чому я посіяв озимий ячмінь? Колись я його сіяв декілька разів, але я тоді так сіяв, аби не заростало бур'янами. І мені сподобалося в ньому те, що він, те, що він збирається саме перший з зернових. Це кінець червня, я пам'ятаю, комбайн до мене перший раз приїхав. Він ще в смазці був. Ще я на комбайні не працював. Той комбайнер нікуди не спішив. Я його, я тільки раз йому позвонив, каже, ну що, попробуємо, готовий? Да, готовий. Все, щас приїду, попробуємо. Приїхав, не спіша змолотив, ото мені сподобалося. Нема цього ажіотажа. Так і за озимим ячменем. Так що ярого я, я сіяв в тому році. Я, я вже не хочу його, вже стільки років не хочу. А озимий от хочу розвести і, і займатися озимим. Е, ще одне. Е, наприклад, ну я з таким розрахунком його, його посіяв, е, щоб, щоб зібрати його, там, коли ми там кінець червня дозріє, і зразу ж посіять е, післяжнивну гречку. Кілограм, може, й сто до ста на гектар дати. Ну, з таким розрахунком. І зволожить гречку. Десь таке я чув на просторах Ютуба. Зволожить її. Оце такий. Так, я щось думаю, треба зробити. Побачимо, як він буде рости. Тут таку ось кучу накидало. Це анкер. Може, на більшій швидкості, то він би і розкидав усе. А на малій швидкості він так набирає, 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 потім, потім хопа, викинуло, випхало на, на сторону. Снігу не було, там чуть-чуть було в цьому році. І озимина так. Ну, мені подобається. Побачимо, як він буде далі себе вести, цей озимий ячмінь. Земля тут, я б сказав би, ну, вже така, як треба. Не болото. Розсипається все. Не мираються руки. Так, такі справи. Все тоді. Їдемо далі.